Коли маленька Богдана йде відпочивати, її мама Аліна Убийвовк перетворюється у лялькову фею. Жінка виготовляє ляльки в стилі Тильда, майже все робить руками. Для творчої людини знайти заняття до душі нескладно. За освітою Аліна інженер зв'язку, але вже чотири роки увесь свій вільний час шиє та оздоблює лялечки.
Я натрапила на сторіночку в інстаграмі із подібними ляльками, які мене захопили своєю незвичайністю, так як у них на обличчі були лише очі. Мені це дуже сподобалося. Захотілося зробити таку ляльку для себе, так як на той час дітей я ще не мала, і почала творити.
Блондинки, брюнетки з прямим або ж хвилястим волоссям. Кожна лялька Аліни Убийвовк унікальна. Майстриня виготовляє їх з високоякісних матеріалів і продумує все до найменших дрібниць. Їх можна переодягати та змінювати зачіски. На створення однієї ляльки йде близько двох тижнів.
Це дуже кропітлива робота. Все починається з того, що я роблю спочатку тіло ляльки, потім пришиваю волосся, потім е, роблю вже все, всі аксесуари, тобто взуття, е, платтячка, все це шию самостійно, все роблю е, власноруч, не купую, хоча це все можна придбати е, в магазинчиках, інстаграм-магазинчиках.
Головні замовниці Аліни Убийвовк – це маленькі дівчатка, для яких ці лялечки замовляють на подарунок. Але серед усіх замовників жінка має постійного шанувальника – трирічну донечку Богдану. Вона вже знає, якою має бути її наступна лялька.
Там така м'яка-м'яка.
А волосічко яким кольором хочеш, щоб було?
Воно кольорове отак. А плаття отаке біленьке.
Аліна Убийвовк вже виготовила близько тридцяти таких ляльок. Побачити роботи рукодільниці можна на її сторінці в Інстаграм.